Ой, мене тут комар. Ой, точно! Раз! Це твоя батьківщина. Два! Це твоя, коротше, краплею води. На мою думку, дружба — це коли тебе розуміють без слів, коли тебе завжди підтримують, коли можна бути собою, коли ти не повинна робити вигляд, що в тебе все добре, бо друзі і так бачать, що ти сумна. Дружба — це коли можна поділитися останнім кусочком піци і не шкодувати. Для мене дружба — це найкраще, що в мене є. Ну, якщо посваритися з друзями, то я знаю, що на другий день ми вже будемо е, цей, дружити. Щастя — це, на мою думку, це коли всі вдома, коли ніхто нікуди не поспішає. Е, Щастя — це коли ти можеш е, планувати на завтра. Це коли всюди мир, коли всі тебе поважають і люблять, коли тебе обіймають і не питають, чому ти плачеш. Пробачати потрібно, тому що якщо не пробачиш, тобі буде дуже сумно. Це як буде дуже важко на душі. Пробачити — це як очистити душу, як зняти важкий камінь із серця. Е, якщо ти не пробачиш, то втратиш людину. А якщо втратиш людину, то буде дуже шкода.